Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Жанни Тищенко хвороба почала прогресувати з віком, дізналися журналісти. Вона продає букетики з лаванди та носки, воює з місцевими малолітніми хуліганами і навіть не знала, що син під домашнім арештом. Жанна Тищенко, рідна матір одіозного народного депутата Миколи Тищенка, про те, що жінка доживає життя у злиднях, вже неодноразово писали ЗМІ. У молодості вона працювала фотографом у радянському будинку побуту, яким керував її чоловік. Та пізніше у Жанни Тищенко, за інформацією журналістів, діагностували шизофренію. З того часу син не підтримує з нею жодних контактів та зовсім не допомагає. Я теж фотокореспондент і папараці, заявляє жінка у білій футболці з написом «You kiss me» кореспондентам, які розшукали її біля метро Мінська. Про себе жінка каже: Коліна мати, бізнесмен, я п'ятдесят років в бізнесі. Що це за бізнес, пам'ятають кияни, зокрема ті часи, коли Жанна Анатоліївна кришувала ромів на місцевих ринках. Тепер вона прямо в землі намагається продавати шкарпетки та засушені букети і веде себе так само дивно, як і її син. Медичний діагноз пояснює таку нестандартну поведінку. Жанна Анатоліївна називає свого сина військовим та виправдовує побиття екс-бійця Кракена у Дніпрі. А Коля не військовий? Ні, він народний депутат. А він не військовий? Да ви що, не військовий, да? Депутати заброньовані. Да, вони броньовані, він взагалі і військовий теж. Такий абсурдний діалог був з журналістом лише початком бесіди. Нездорові реакції та повна відірваність від реальності підтверджують інформацію про медичний діагноз Жанни Тищенко. Про те, що син під домашнім арештом, вона навіть і не чула. Каже, я дуже зайнята людина, Коліна мама бізнес-леді. Розповідь про свій бізнес Жанна Тищенко перериває скаргами на місцевих підлітків, які заважають працювати. Ось зацініть цих вилупків, яких хтось посилає, щоб вони мене ображали. Оце діти вас ображають. Да, вони ходять, оплювують все це. Далі Коліна мама входить в азарт і вже відверто агресивно нападає на уявних ворогів нардепа Тищенка. В її голові це чомусь жінки. Такі от україночки, україночки. Я ще до етих україночок не добралася, які починають. Да, він такий, да він сякий, да приетикий, слышь ты, лохудра, на себе ты посмотрела. Шмара наглая, ты кто такая, жаба там, да, все такие умницы. Кто ты, лягушка такие, что вы будете крутого мужика вот так вот опускать? Та попри відверту неадекватність, Жанна Тищенко продовжує захищати сина. Під палаючим сонцем в жалюгідному стані хвора жінка все ж запевняє, що Микола їй нібито допомагає. Я знаю, що Коля завжди прав, завжди він дуже умна, досвідчена людина, і щоб Не зробив це все правильно. Нахабність та вміння відповідати запитанням на запитання – це у Миколи Тищенка точно від матері. Саме за материнською лінією найчастіше передаються і психічні захворювання. У Жанни Тищенко хвороба почала прогресувати з віком. Їх синові Миколі також вже за п'ятдесят, тож офіційний діагноз міг би пояснити його дивні вислови, виступи та вчинки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.